Книга Левит, глава 23. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів і скажеш їм: Свята Господні, що в них скликатимете святі збори, оце вони, свята мої. 6 день будете робити роботу, а дня сьомого – субота повного відпочинку. Святі збори, жодної роботи не будете робити. Це субота відпочинку для Господа по всіх оселях ваших. Оце свята Господні, святі збори, що скличете їх у їхнім означенім часі. У місяці першім, 14-го дня місяця під вечір Пасха для Господа, а 15-го дня того місяця свято опрісноків для Господа, 7 день будете їсти опрісноки. Першого дня будуть святі збори для вас, жодного робочого заняття не будете робити. І будете приносити для Господа жертву 7 день, сьомого дня збори святі, жодного робочого заняття не будете робити. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промов до Ізраїлевих синів і скажеш їм: коли ви ввійдете до того краю, що я даю вам, і будете жати жниво його, то снопа первоплоду ваших жнив принесете до священика, а він буде колихати снопа того перед лицем Господнім, щоб набути вподобання вам. Першого дня по святі священик буде колихати його. І ви перерядите в дні вашого колихання снопа однорічне безвадне ягня на цілопалення для Господа. А хлібна його жертва 2 десяті ефи пшеничної муки, мішаної в оливі, огняна жертва для Господа, пахощі любі, а жертва лита його вино, чверть гіна. А хліба і пряженого зерна, і свіжих зерен ви не будете їсти аж до самого того дня, аж до вашого принесення жертви для вашого Бога. Це вічна постанова для ваших поколінь по всіх ваших оселях. І відлічите ви собі першого дня по святі, від дня вашого принесення снопа колихання, 7 тижнів повні будуть вони. А до першого дня по сьомім тижні відлічите 50 днів та й принесете хлібну нову жертву для Господа. З ваших осель принесете 2 хліби колихання, 2 десяті ефи пшеничної муки будуть вони, будуть спечені, квашені, первоплоди для Господа.
І принесете понад той хліб 7 ягнят безвадних у віці року й одного бичка та 2 барани, вони будуть цілопалення для Господа, і жертва хлібна, і жертви литі для них, огняна хлібна, і жертви литі для них, огняна жертва, пахощі любі для Господа. І спорядите одного козла на жертву за гріх та 2 ягнят у віці року на жертву мирну. І священик буде колихати їх разом із хлібом первоплодів, як колихання перед Господнім лицем над 2 ягнятами. Вони будуть святощі для Господа, для священика. І скличете того самого дня, і будуть святі збори для вас, жодного робочого заняття не будете робити. Це вічна постанова для ваших поколінь по всіх ваших оселях. А коли ви будете жати жниво вашої землі, не дожинай краю поля твого, а попадалих колосків жнива твого не будеш збирати. Для вбогого та для приходька позоставиш їх. Я Господь Бог ваш. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи: сьомого місяця першого дня місяця буде вам повний спочинок, пам'ять сурмлення, святі збори. Жодного робочого заняття не будете робити і принесете огняну жертву для Господа. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: А 10-го дня самого місяця, день очищення він, збори святі будуть для вас. І будете впокоряти душі ваші, і принесете огняну жертву для Господа, і жодного заняття не будете робити того самого дня, бо він день очищення, щоб очистити за вас перед лицем Господа Бога вашого. Бо кожна душа, що не буде впокорюватись того самого дня, то буде вона винищена з своєї рідні. А кожна душа, що буде робити яке заняття того самого дня, то я вигублю ту душу спосеред народу її. Жодного заняття не будете робити. Це постанова вічна для ваших поколінь по всіх ваших оселях. Він субота повного спочинку для вас, і ви будете впокоряти душі свої. Ввечері 9-го дня місяця, від вечора аж до вечора будете святкувати вашу суботу.
І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, кажучи: 15-го дня того сьомого місяця свято кучок, 7 день для Господа. Першого дня святі збори, жодного робочого заняття не будете робити. 7 день будете приносити огняну жертву для Господа, восьмого дня святі збори будуть для вас, і принесете огняну жертву для Господа, це віддання свята, жодного робочого заняття не будете робити. Оце свята Господні, що скликуватимете на них святі збори, щоб приносити огняну жертву для Господа, цілопалення, хлібну жертву й заколену жертву, і жертви литі належне дневі в його дні, окрім Господніх субіт, і окрім дарів ваших, і окрім усіх ваших обітниць, і окрім усіх ваших дарувань, що дасте Господові. А 15-го дня сьомого місяця, коли ви збираєте врожай землі, будете святкувати свято Господнє 7 день. Першого дня повний спочинок, і восьмого повний спочинок. І візьмете собі першого дня плоду гарного дерева, пальмові віття і галузку многолистого дерева та припоточних тополь, і будете веселитися перед лицем Господа вашого 7 день. І будете святкувати його, як свято для Господа, 7 день у році, постанова вічна для ваших поколінь, сьомого місяця будете святкувати його. У кучках будете сидіти 7 день, кожен тубілець в Ізраїлі сидітиме в кучках, щоб ваші покоління пізнали, що я в кучках посадив був Ізраїлевих синів, коли виводив їх з єгипетського краю. Я Господь, Бог ваш. І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів про свята Господні. Амінь.